Всім привіт! І знову з вами агенція нерухомості "STAR TIME". Всі ми після важкого дня хочемо опинитися в затишному місці, де добре відпочинемо та наберемося сил для подальшого продуктивного дня. Адже 9 із 10 вчених вважають, що гарний та якісний відпочинок допомагає нам перезавантажитись та піднімає нашу продуктивність більш ніж на 25%. Ви мені скажете, що таких місць майже немає. Та я відповім, що прийшов ваш зоряний час. Адже зараз ми робимо огляд затишної двохкімнатної квартири у мікрорайоні Половки, в якій ви завжди зможете на всі 100 перезавантажитись та відпочити усією сім'єю. І так, розпочнемо. Але спочатку трішки про район, адже більш комфортного місця й годі шукати. І перш за все хочу зазначити, що розташування будинку дуже гарне. В двох кроках від аптек, магазинів, супермаркетів, кав'ярень і ринку. А також зовсім поруч зупинки, від яких ви зможете буквально хвилин за 20 опинитися в будь-якому районі міста. Та головний бонус – це розташований поруч спортклуб «Олімп», в якому є і спортивний зал, і сауна, і йога, і групові заняття спортом. І все це входить в абонемент. А ви не витрачаєте час на дорогу до спортзалу, що має дуже велике значення, бо спорт – це стиль життя. А тепер огляд самої квартири, яка підходить як для здачі в оренду, так і для проживання сім'ї. Наша квартира розташована на гарному шостому поверсі, її загальна площа 51 квадратний метр. Як ми бачимо, кімнати окремі. Ось ця менша кімната була дитячою. Вона неймовірно затишна, адже її з великою любов'ю облаштували батьки для своєї талановитої донечки. А ця більша кімната була для батьків. Як бачите, тут є містка шафа купе та велике зручне ліжко. А ще приємний бонус. З цієї кімнати є вихід на велику лоджію. Санвузол, як ми зараз побачимо, роздільний із ремонтом.
Кухня також заохочує на затишні сімейні посиденьки, адже для цього тут є все необхідне. Також хочу зазначити, що за домовленістю залишається мебля та техніка. Це холодильник, пральна машина. Взагалі вся квартира була зроблена для затишного родинного життя. Якщо у вас є питання з приводу ціни, або ви захочете переглянути квартиру, то телефонуйте або пишіть на нашій сторінці в Тіктоці чи в Інстаграмі. Тож до побачення і завжди пам'ятайте, що кожен ваш день – це ваш особистий зоряний час.